Вітаю вас, друзі! Хто прийшов із гарним настроєм, рукою махніть. Хто чує мене, головою кивніть. Хто бачить мене, прошу, оком моргніть. Хто найвеселіший, ви всім усміхніться. Хто вічливий, сусідові злегка вклоніться. Похитайте головою праворуч, ліворуч, раз і ще раз. Хто вміє дружити, поплещіть у долоні, хочу побачити я вас. Дітки, я, Олена Вікторівна, та моя подружка Майя знову раді вас вітати. І запрошуємо вас послухати дуже цікаву повчальну казочку. Ви готові? Тоді вперед! В одній далекій країні, в мальовничому містечку жила дівчинка на ім'я Яринка. Яринці дуже подобалося доглядати за квітами та деревами, які росли у її саду. На гілочках дерев у густому листі ховалися різні птахи та маленькі тваринки. А на яскраві квіти прилітали відпочивати різнобарвні метелики. Ось одного разу, прогулюючись у своєму саду, Яринка помітила, що ніби хтось із високого дерева кинув їй три горішки. Дівчинка підняла горішки, оглянулася навкруги, але нікого не помітила. Дивно, подумала вона, звідки взялися ці горішки? Наступного дня дівчинка помітила, що ті ж самі горішки з'явилися у неї на підвіконні. Яринка була знову здивована отриманим подарунком. Більше того, такі подарунки вона почала отримувати кожного дня. Хто б це міг бути? Ніяк не могла здогадатися Яринка. Напевно, хтось дуже хоче зі мною подружитися. Може, це якась сусідська дівчинка? Залишу і я для неї подарунок. І Яринка залишила на підвіконні свою улюблену м'яку іграшку пухнастого ведмедика.
Як же вона була здивована, коли наступного ранку знову знайшла горішки для себе. А от ведмедика ніхто не забрав. Тоді Яринка подумала, а раптом це не сусідська дівчинка. Залишу я цього разу іншого подарунка та й подивлюся, що з того буде. Цього разу дівчинка залишила на підвіконні цілу жменю смаженого пахучого насіння. А на ранок помітила, що горішки знову є, а насіння немає. Цікаво, подумала вона, напевно, мій подарунок сподобався, але хто ж це може бути? Увечері, коли Яринка збиралася спати, як завжди, на підвіконні залишила смачне насіння і, зітхаючи, подумала, от якби з тобою познайомитись, хто ж ти така? І дівчинка пішла міцно спати. Наступного дня дівчинка прокинулася дуже рано, адже її ніби навмисно розбудили сонячні промінці. І в цей час її чекала несподіванка. Через вікно вона помітила, як по деревах її саду вправно стрибає білочка і міцно тримає в зубах три горішки. Може, це і є моя загадкова подруга? Невже вона біжить до мене? Яринка підійшла ближче до вікна і завмерла, спостерігаючи, що буде далі. А білочка й справді прямувала до Яринки. Вона знову залишила подарунок на звичному місці і привіталась, махнувши своїм гарним рудим хвостиком, а потім швиденько майнула собі до саду. Не чекаючи ані хвилинки, Яринка вирішила побігти вслід за нею, новою знайомою. Виявилося, що білочка разом із своїми дітками жила в дуплі одного із дерев саду. Дівчинка дізналася, що так білочка хотіла віддячити за дбайливе ставлення до місця, в якому проживала вона із своєю сім'єю. Як же Яринці було приємно, що у неї з'явилась така незвичайна подруга, та ще й та, яка зробила перший крок до дружби. Ось таку казочку я вам розповіла.
Вам вона сподобалася? Так, ви знаєте, мені теж дуже вона сподобалася, бо тут дуже добра дівчинка і не менш добріша білочка, яка була вдячна цій дівчинці за те, що вона доглядає такий чудовий сад. Дітки, а ви знаєте, як люди доглядають сад? А я вам розкажу. Вони поливають рослини, піклуються про них, підпушують земельку. Якщо є дерева, білять стовбури дерев, якщо плоди на деревах, зривають їх восени. Ось такою була наша дівчинка і білочка. Але, як і завжди, я хочу вас дещо запитати. Про кого ми сьогодні слухали казочку? Так, про дівчинку Яринку. А що вона побачила в саду? Так, горішки. А хто приносив їй горішки? Білочка, вірно. А де жила білочка? Так, білочка жила у дівчинки в саду, в своєму дуплі. А ким стали Яринка та білочка? Так, мої хороші, справжніми подругами, тому що дівчинці білочка була дуже вдячна. Дітки, вам сподобалася казочка? Так, це дуже добре. Я, Олена Вікторівна та Майя прощаємося з вами і говоримо вам до нових зустрічей.